Нещодавно у місті Золочеві мережа супермаркетів «Наш край» відкрила оновлений, розширений та просторий супермаркет. На відкриття велелюдно прийшли мешканці міста Золочева та району. Супермаркет порадував покупців цікавими акціями та цінними подарунками. Нагадаємо, що торговий заклад працює у форматі «Магазин біля дому» та розташований за адресою місто Золочів, площа Вічова, один. Магазин самообслуги у місті Золочеві працює з восьмої до двадцять другої години. Кожен покупець зможе знайти для себе великий асортимент продукції за доступними цінами. Завітайте у супермаркет «Наш край».
Міцні алкогольні напої.
Молочна продукція. Екзотичні фрукти.
У нас завжди свіжа випічка. Смачні кондитерські ласощі.
Заходьте до нас, у нас завжди привітний і ввічливий персонал.
Супермаркет «Наш край», ми працюємо для вас.
Завітайте у наш край! Заходьте, краяни, купуйте, смакуйте, отримуйте задоволення. Свіжі овочі, фрукти, запашна випічка. Свіжість – це по-нашому. Акції, подарунки та якісне обслуговування. Гостинність – це по-нашому. У нас вигідні ціни, адже завжди вигідно. Це по-нашому. До свята і на кожен день купуйте все необхідне у супермаркетах «Наш край».